Мабуть, не дали похмелитися Медведєву, і він сьогодні вийшов і заявив, що кордони Росії ніде не закінчуються, згадавши в цьому контексті про Україну. Ну, відповідно, він був навіть висміяний своїми ж росіянами. Зараз про все детально розкажу. З відповідними тезами ось цей посіпака Кремля виступив на пропагандистському форумі під назвою «Всесвітній фестиваль молоді». Цей захід організували в Сочі з 1 до 7 березня за власним указом Путіна. І я процитую: «Про наші кордони точно і лаконічно висловлювався президент», маючи на увазі диктатор. «Кордони Росії ніде не закінчуються. Це дуже хороші слова», заявив Медведєв під час цього марафону, який пропагандисти назвали «Знання ми перші». І у лого вони використали, ну, понятно, що свій цей символічний значок Z, тому що що? Тому що вони просто терористи і Z-пропагандисти. І зверніть увагу взагалі, для кого він звертався, до кого він звертався під час ось цього марафону. Він все це розповідав, знаєте кому? Дітям. От так вони вирощують наступне покоління російських рашистів. Ну, бо їх по-інакшому не назвеш. Кремлівський карлан підтвердив територіальні претензії РФ, стверджуючи, що, мовляв, фрази про те, що Україна не Росія, її взагалі не має бути. Ця концепція повинна зникнути назавжди, каже Медведєв, тому що Україна – це, безумовно, Росія. Ось таку заяву зробив Дмитрій Алкоголіч. А його аудиторія, яку зібрали в залі, вона навіть бурхливо на це зреагувала, вони там йому аплодували. І, як ви бачите, він це говорив на фоні карти, де більшу частину України показано як територію Росії. А західні регіони нашої держави, вони начебто є вже територіями Польщі та Румунії. Тому хто там раптом вирішив, що все може зупинитись ось тут і зараз, навіть втратою наших територій, я звертаюся до вас. От подивіться на ось цю вигадану мапу і просто не смійтеся, зрозумійте, що ця мапа, вона зараз закарбується в головах ось тих тисяч молодих росіян, яким вони це розказують, промивають мізки, пропагують захоплення інших територій. І просто зрозумійте, з ким ми матимемо справу ще поколіннями, якщо ми зараз просто не знищимо Росію. Ну і пропоную послухати цей бред.
Я об этом неоднократно говорил. Нынешнее украинское государство прежде всего губительно для самих ее граждан. Для граждан, по сути, несостоявшейся страны. Лучшее, что их ожидает, это быть рабами дряхлеющего европейского паноптикума. Играть при дворе роль глухонемой прислуги, которую ежедневно на европейской кухне насилует заокеанский сюзерен. Или того хуже, стать просто расходным материалом, что, к сожалению, сейчас и происходит.
Когда-то один из бывших руководителей Украины сказал, что Украина – это не Россия. Вот эта концепция должна исчезнуть навсегда. Украина – это, безусловно, Россия.
І, ну, мені здається, тут немає чого коментувати, тому що як реагувати на ось це божевілля і на цю маячню, яка лунає з рота ось цього, ну, алкоголіка. Ми всі знаємо, що він любить тайво, але у соціальних мережах вибухнули навіть самі росіяни на це все висловлювання цього недополітика. І, ви знаєте, публіка у соцмережах була, ну, не такою захопленою, якось там у нього перед ним сиділа. І от користувачі звернули увагу на безглуздий костюм Дімона, на його безглузді переконання і агресивну манеру виступу. Ви зараз бачите, що вони писали, тому що дійсно костюм у нього, він дуже схожий на ось той військовий кітель. Да? Зараз у них модно, і Скабєєва в такому виступає, і Соловйов тепер, і Дімон вийшов. І от реагували на це все росіяни, кажуть, що Дімону принесли якусь контурну карту, або йому не дали похмелитися, що він таке почав говорити, або навіть дехто написав, що це був такий початок тосту, і кажуть, що божевільний блазень Путіна просто вже збожеволів. І Медведєв став амбасадором бренду одяга Соловйова. Тому що якщо ви ввімкнете ефір пропагандистів, але краще не вмикайте, для вашого здоров'я буде краще. Ми вам про це розкажемо і покажемо, але вони дійсно ходять усі вже в такому стилі військовому, ну, підтримують же СВО, так називаємо. І тому мені дивно, чому Путін не вийшов в такому костюмі, тому що хотілося б його, мабуть, теж в ньому побачити. Хоча, може, Путіна краще в такому костюмі побачити десь там в труні або за ґратами. Це було б краще. А з приводу російських пропагандистів, їхньої риторики, то вона насправді останнім часом змінилася. І вони тепер говорять, що начебто вони готові говорити із Заходом про поділ України. Про те, що Медведєв на своїй карті малював. Що начебто західна частина нашої держави відійде Польщі, Румунії та Угорщині, а все інше по Дніпру буде територією Росії. Про це кажуть деякі пропагандисти в ефірах. Але тут варто, знаєте, розставити всі крапки над «і», тому що Польща не висувала територіальні претензії до України і ніколи не заперечувала наш суверенітет, тож ні про яку підготовку до анексії не йдеться взагалі. Розповідаючи, як наш найближчий союзник нібито хоче загарбати нашу частину території, Кремль віддзеркалює власні злочинні наміри і намагається посварити нас із Польщею. Це Це так само стосується і ситуації на кордоні, тому що без Росії там теж не обійшлося. І ось ці наративи про те, що Польща захопить частину наших територій, це теж все для того, аби посварити нас із союзниками. Зараз міф про Польщу, яка начебто має анексувати наші території, він просувається на всіх рівнях, і окрім Путіна, окрім Медведєва, про це говорив і служба зовнішньої розвідки Росії Наришкін, і спікерка Міністерства закордонних справ Машка Алкашка Захарова, і секретар Радбезу Патрушев. Ну, всі вони про це говорили, підспівували їм і колишній нардеп, і вже як він мертвий нардеп Кива, він теж про це дуже активно говорив, карти там показував. Також і Азаров говорив про це, і Лукашенко в тому ж дусі. Ну, всі вони за те, аби начебто типу поділити наші території з нашими ж союзниками. І найпоширеніший їхній меседж про збройне загарбання виглядає так, що Вашингтон і Варшава начебто домовилися ввести в Україну польські війська, це на тлі заяв Макрона, але без прив'язки до НАТО, щоб не провокувати конфлікт Росії та Альянсу. І начебто за це Польщі дозволили взяти під управління західноукраїнські території. Насправді ж російська пропаганда активізує інформаційну війну, щоб зламати волю і готовність наших союзників продовжувати підтримувати Київ. І тому вони будуть і надалі вигадувати купу наративів і фейків, які взагалі не мають нічого спільного з реальністю, для того, аби, знаєте, ми тут з вами засумнівалися, почали вигадувати якісь конспірологічні версії про те, чому ж це Польща нам перекриває кордон, а можливо вона дійсно там хоче частину території забрати і таке інше. Тому, будь ласка, друзі, будьте обережними у тому, що ви споживаєте, де ви цей контент слухаєте. Зараз дуже активізувалися пропагандисти в телеграм-каналах, в TikTok. TikTok там взагалі, ну, я не знаю, потрібно якісь певні фільтри ставити, бо і штучний інтелект використовують, і багато всіх ось цих нарізок російської пропаганди без пояснень, що це фейки і маніпуляція. Тому, будь ласка, будьте обачливими та обережними, тому що нам не потрібно піддаватися на цю ворожу пропаганду, на ці всі їхні ІПСО, бо це тільки допоможе росіянам просуватися у нас в Україні далі. А ми цього точно дозволити не повинні.